Це терор заради терору однозначно, але я визначив би тут ще такий певний аспект, що це показовий був терористичний удар, і не випадково була обрана саме столиця, тому що столиця, зрозуміло, і тому що треба ворогу було вкотре показати, що він нічим не кращий від Гітлера, коли той бомбардував, наприклад, Лондон та Велику Британію і спонукав їх до капітуляції. Власне, це сьогодні відбувається з боку Путіна щодо України. Як закінчив Гітлер, ми знаємо, так само буде і з Путіним. Тому, ще раз кажу, це показовий терористичний удар, і зрозуміло, що ворог зараз максимально намагатиметься підсилити такі удари по всіх областях нашої держави, максимально по всіх регіонах. Тому мусимо сьогодні не просто просити у наших союзників, партнерів поліпшення нашої структури і системи протиповітряної оборони. Сьогодні Україна має всі права, завойовані кров'ю і болем, вимагати від наших партнерів до того, що Україна має отримати засоби протиповітряної оборони. Це ті самі засоби протиповітряної оборони, які ми говоримо, і, звичайно, патріоти, тому що це балістика. Ми, звичайно, говоримо про зенітно-ракетні комплекси на кшталт, наприклад, гепардів, які можуть ефективно і борються, в тому числі з шахедами, геранями. Ну і, власне, це найголовніше, що сьогодні нам необхідно закрити наше небо. Фактично це відбувається <clears throat> те саме, що, пам'ятаєте, ми на початку повномасштабки теж говорили, треба закрити небо. Звичайно, не порівнюємо двадцять другий і двадцять п'ятий роки. Сьогодні П П О у нас найкращі, найпотужніші, але треба підсилення. І це, очевидно, сьогодні продемонстровано. Так само, як може бути лише мир через силу, лише тоді мир через силу наступить справедливість. І, власне, удари напередодні по російських об'єктах військових на території Російської Федерації це підкреслюють. Саме тоді Росія розуміє, що, по-перше, вона тут дійсно не назавжди, що Росія пропускає також удари, і ці удари для неї з боку Сил оборони України є болючими і мають бути ще більш болючими.